Європа та Україна домовилися про план припинення вогню. Він стане основою для зустрічі на Алясці п'ятнадцятого серпня. Пропозицію вивести українські сили з Донецької області відхилили. План розробили Україна та європейські країни, зокрема Велика Британія, Німеччина і Франція. Це сталося після вимог Путіна щодо територіальних поступок. Документ представили віцепрезиденту Сполучених Штатів Джей Ді Венсу дев'ятого серпня у Великій Британії. Інші американські політики приєдналися дистанційно. Європа та Україна прагнуть разом визначити умови для переговорів з Росією. Вони підкреслюють, що майбутнє України повинні вирішувати українці. Європейці також будуть брати участь у цьому процесі, адже це стосується їхньої безпеки. Спочатку треба досягти припинення вогню. Обмін територіями можливий лише на взаємній основі. Україна виводить війська з одних регіонів, а Росія з інших. Європейський чиновник наголосив, що не можна поступатися територіями під час бойових дій. Якщо Україна передасть всю Донецьку область Росії, Москва повинна вивести свої війська з частин Запорізької та Херсонської областей. У плані йдеться, що будь-які поступки України мають супроводжуватися гарантіями безпеки, такими як членство в НАТО. Єврокомісія підтвердила, що підтримує мирні переговори та незалежні рішення України.